Зловили хлопчика хорошого, красивого, накачаного в білих кедах з правильними татуїровками в ресторанчику. І відправили його до мене у військо. Ну, я глибоко помиляю, ну, я сумніваюся, що в нього є велика мотивація захищати Україну. Це може подобатись тим, хто на них злий. От просто на тобі, падлюка в білих кедах, іди у військо. Ну, це не мотивація. Мотивація – це коли людина дійсно хоче. Ми не продали ідею. В Google, Facebook так людей не набирають. Туди треба, щоб продали цю ідею. Тому ця мотивація не дуже хороша ні для тих, хто йде, ні у війську. У війську ми чекаємо мотивованих людей. Нехай вони чогось не вміють, чогось не знають, але вони хочуть щось робити. І тому ми дуже мало часу приділяємо уваги, наскільки це почесно і круто служити в Збройних силах. І дуже багато ми приділяємо уваги, ох, які падлюки уклоністи. От від того, що ти уклоністу скажеш, що він уклоніст, він, ну, батьківщину більше любити не буде. Коли ти йому розкажеш про те, що тут круто, і це найкрутіша робота в світі. Да, вона поки що найнебезпечніша. Але твій рівень маскулінності стрибає вверх, тебе нарешті полюблять дівчата, в тебе з'являться якісь нормальні гроші зароблені, і, можливо, ти скажеш, що моє життя прожити не дарма. І так, можливо, ти загинеш, і, можливо, ти будеш поранений, але ти точно впишеш золотими буквами свою історію. Якщо ти хочеш страждати в білих кедах в тіні, ну таке. Але це не дуже круто, а треба бути крутим, супергероєм.
Пан, пане Андрію, а що означає демотивований е, боєць у війську? От що, які наслідки це тягне за собою, якщо таких демотивованих буде більшість?
Ми, ми таких називаємо безполезний.